У кожного міста, великого чи малого, своє минуле і сучасне, своя історія. Та, мабуть, у найвіддаленішому куточку нашої країни не знайдеш людини, котра б не прониклася світлими почуттями при одній лише згадці Полтава. Тихе і затишне древнє місто сад, що розкинулося на горбистому ландшафті. Завжди по-весняному замріяне і привітне, із глибини віків промовляє воно до нас своїми невмирущими іменами і пам'ятними місцями, людською мудрістю і вродою, своєю вічною молодістю. Ще з сивої давнини відома Полтава як твердиня Київської Русі. З усіх чотирьох боків не раз нападали на неї завойовники. Місто її з ніжним жіночим ім'ям двічі судилося бути майже повністю стертим з лиця землі. Його дощенту спалювали половецькі хани і гітлерівські фашисти. Та знову і знов піднімалася Полтава із гарищ, посміхаючись майбутньому буйноцвітом каштанів і яблунь. дванадцятого липня тисяча сто сімдесят четвертого року на колишній Лтаві розгромив половців князь Ігор Святославович. Звідси, коли вирішувалася доля України, під знамено війська Богдана Хмельницького став Полтавський полк на чолі з Мартином Пушкарем. До стін Полтави дійшли шведські загарбники, і на крутих берегах Ворскли схрестили мечі полки Петра Першого і Карла дванадцятого.
Воїни! Настав час, що вирішує долю вітчизни. Не думайте, що воюєте ви за Петра, а за державу, за рід свій, лише жила б Росія. І грянув бій, полтавський бій. По чверті тисячоліття живе ратна слава російського і українського народів. На редутах, де разом на смерть стояли гренадери й козаки, й досі гаряче червоними росами вмиваються ранкові трави. Споконвіку через Полтаву пролягала чумацька дорога. Не одне десятиліття окроплював хлібне поле солоний кріпацький піт. З вилами проти царизму вставали знедолені, і на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть провінційне місто стало перехрестям революції. У Приворсклянських гаях робітники залізничних майстерень сходилися на перші маївки. Для згуртування марксистських груп сюди, за особистим завданням Леніна, приїжджала з Петербурга Крупська. Невдовзі Полтава була одним із центрів розповсюдження нелегальної більшовицької іскри. Тут у робітничому середовищі гартувалися стійкі ленінці, Луначарський, перший нарком освіти, полум'яний трибун, Шліхтер, Косіор. Революція немислима без пролетарської солідарності. Благоєв – син болгарського народу. У важку годину тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли болгарські повстанці зазнали поразки, українці прийняли їх як братів. За кілька кілометрів від Полтави була заснована одна з перших в Україні рад – Інтернаціональна комуна. І зараз у колгосп імені Благоєва діти і онуки колишніх комунарів приїжджають із соціалістичної Болгарії як на батьківщину. Весни приходять щороку. Для кожного своя весна. Дорогий і святий мир, відвойований кров'ю і життям мільйонів.
Виросло іще одне покоління – діти тих, хто з важких фронтових доріг повернувся живим додому. Після випускного вечора вони за традицією прийшли до білої альтанки, наче на сповідь. Дороге слово старшого наставника перед тим, як вирушити у незвідане самостійне життя. У повітряних боях збив тридцять сім ворожих літаків. Горів, падав і знову злітав у небо. Звичайний вчитель, спадкоємець Макаренка і Сухомлинського, відважний льотчик Іван Ілліч Бабак. Вони, вісімнадцятилітні, не знають, що таке війна. Разом з ними зустрічає схід сонця і нескорена полтавчанка, підпільниця Ляля Убийвовк. Біла альтанка, з якої на десятки верст видно шляхи полтавські. Звідси на весь світ пролунав голос Івана Котляревського. Тут народжу жили і творили Короленко і Панас Мирний. Полтавщина завжди була рідною і близькою для Пушкіна і Шевченка. Квітучий плодоносний сад, оспіваний Лисенком і Довженком, Лесею Українкою і Іваном Козловським. Полтавський солов'їний сад, в якому зростало древо талану Андрія Головка і Олеся Гончара, Остапа Вишні і Олександра Ковіньки, Павла Загребельного і Бориса Олійника, композиторів Георгія і Платона Майбород, пісняра Олександра Білаша. З далеким всесвітом розмовляють нині полтавські вчені. По зорях вони визначають найточніший час. Місячними ночами, коли рідне місто мирно засинає, вслухаються у пульс землі.
Край самобутніх талантів і невичерпних земних скарбів. Нафта, газ, залізна руда, врожайні хлібні ниви. На всіх меридіанах відстані полтавські тепловози і крази. Полтава – сучасний культурний і адміністративний центр області, прапор якої прикрашає орден Леніна. Невпізнанно змінилося обличчя старої Полтави за роки радянської влади. На околиці міста крокують корпуси гігантських підприємств, завод штучних алмазів і алмазного інструменту, газорозрядний, лампи якого продовжують день у сотнях міст і сіл країни, велетенський хіммаш, що виготовляє найбільші в Європі цистерни. У десятки країн світу відправляється продукція з полтавською маркою. Гідні спадкоємці прийшли на зміну ветеранам. Вони продовжують трудову славу заспівувачів перших п'ятирічок Василя Курченка і Тимофія Гаєвого, сьогоднішніх героїв праці токаря Сергія Зайченка, нафтовика-бурильника Михайла Чирвана, вчителя Михайла Андрієвського. На всю планету славляться своїми золотими руками сучасні Наталки Полтавки. Решетилівські килими, опішнянські куманці, вишиті сорочки і неповторного розпису тарелі здобули визнання в Монреалі, Нью-Йорку, Токіо, Парижі. Десятки тисяч туристів, що гостюють щороку в місті над Ворсклою, не забувають придбати на згадку полтавські сувеніри.
Рік у рік молодіє Полтава, розростається новими житловими мікрорайонами, парками, стадіонами, науково-дослідними і навчальними закладами, лікарнями і дитячими садками. Майже третина мешканців двохсотп'ятдесятитисячного міста – робітнича молодь, студенти і школярі. Восьмисоту весну зустрічає стародавня Полтава. І осяяна любов'ю, піснею і працею, сьогодні знову ніби наречена. Місто славної історії і чарівної краси, місто великої долі і світлого майбутнього.